Служба безпеки України та Сили спеціальних операцій Збройних сил України знищили два російські літаки Су-34 на аеродромі Маринівка у Волгоградській області, а ще два суттєво пошкоджені. Тобто сумарно чотири виведено з ладу, два виведено назавжди, тобто Росія вже не зможе з ними скористуватися для того, щоб завдавати ударів кабами по українських позиціях. Ну а два, вочевидь, потребуватимуть дуже тривалого затратного ремонту. І не факт, що ще вдасться дуже швидко їх повернути в стрій, що називається, в швидкий час. Отже, ці літаки знаходилися в Волгоградській області, неподалік до кордону з Україною. А що це означає? А це означає, що це якраз активні літаки, ті, які Росія зараз застосовує, які застосовують ВКС Росії для бомбардування українських позицій кабами. Тобто Су-34 – це якраз і є найчастіше носіями ось цих авіабомб.